Лекція номер 3. Креслення металевих конструкцій, особливості виконання та оформлення креслень. В лекції ми поговоримо про типи металевих конструкцій, типи з'єднань, позначень. Також поговоримо про складання кресленника, на що я звертаю вашу увагу при оформленні кресленника і що я буду оцінювати, так, щоб ви правильно зробили креслення, зрозуміли, як його оформлювати і отримали гарну оцінку. При виконанні кресленника металевих конструкцій ми звертаємося до нормативної документації. Ви бачите перед собою три посилання, тобто ДСТУ 9243 4 2023 року, це СПДБ основні вимоги до проєктної документації, ДСТУ 9243 7 2023 року, СПДБ правила виконання архітектурно-будівельних креслень, і також ДСТУ БА 2443 2009 року система проєктної документації для будівництва, правила виконання проєктної та робочої документації металевих конструкцій ГОСТ 21 502 2007 року модифікований. А тепер переходимо безпосередньо до металевих конструкцій. Їх виготовляють із сталевого прокату, листової сталі та стальних труб. Ви кожен день бачите металеві конструкції на вулиці, вже готові вироби, чи якщо ви знаходитеся на виробництві чи будівництві. У будівництві метал поширений як матеріал для виготовлення різноманітних конструкцій. Ну, от як, наприклад, ви бачите кроквяні ферми, колони, палки тощо. Вже готовий виріб, знову ж таки, ви бачите всі елементи. А також він використовується як обладнання у вигляді опалубок при виробництві залізобетонних конструкцій. І мета сьогоднішньої лекції – це розвити ваше вміння читати і графічно оформлювати креслення металевих конструкцій. Тому що, як ви бачите, вони широко використовуються у будівництві. Ми тільки що проговорили про різноманітні конструкції, і однією з конструкцій ми сказали про кроквяну ферму. Це дуже цікава конструкція. Ви бачите тут металевий приклад, але вона не завжди була металева. Давайте подивимося на історію появи цієї конструкції. А взагалі вона починає, тобто слово ферма походить від латинської firmus – міцний. І ще у 19 столітті американський архітектор Ітель спроєктував гратчасту ферму як альтернативу мостам з важкої деревини. І він запатентував цю конструкцію у 1820-х роках. А також є аналогічна ферма, більш, як ви бачите, легка візуальна. Ферма Пратта була запатентована у 1844 році і досі використовується.
Конструкція ферми залишається популярною після переходу з дерева на залізо і заліза на сталь. Як ви бачите, ось приклад. Дерево з'єднане металевими елементами, але ця конструкція дерев'яна. А ось приклад ви бачите вже сучасний, коли вже всі елементи замінені на сталь. А ще один приклад дуже цікавий хочу вам показати, це мости системи Гау-Журавського. Знову ж таки, ви бачите, що існує ще зараз приклад міст системи Гау через річку Сава в Словенії. Справа ви бачите приклад самої конструкції без проїзної частини. Як ви бачите, що ця ферма має розкісну систему, які пояси та розкос виготовляють з деревини. Ось ці елементи дерев'яні, розкоси теж дерев'яні, ось вони. От розкоси, самі дерев'яні ось ці елементи. І тут існують металеві тяжі, натяг яких можна регулювати. Ця конструкція достатньо проста, і ось ця конструкція з'явилася трошечки пізніше, через те, що у 1856 році він розробив свою теорію з розрахунку розкісних ферм і перший вказав на існування напруг, що сколювали їх при вигині. І наостанок останній слайд я хочу вам показати, це така унікальна споруда, це гірки Задра в Польщі, найбільше дерев'яний атракціон такого типу у всьому світі. Тобто кожен день його максимально там підкручують, розкручують і перевіряють, що він абсолютно був безпечним, але виглядає неймовірно. Тому дуже раджу подивитися і відчути задоволення від такого екстремального виду задоволень. А тепер повертаємося з гірок на землю і поговоримо про основні матеріали металевих конструкцій. Це у нас сортовий металопрокат. Які бувають? Лист, кутик, швелер, тавр і двотавр. Запам'ятайте і використовуйте їх. Геометричні форми будівельних ферм бувають трикутна, з паралельними поясами, полігональна, сегментна. Ми роздивимося зараз полігональну. Елементи полігональної ферми. Проліт, панель, нижній пояс, верхній пояс, опорна стійка, проміжна стійка, конькова стійка, тому що зверху коньковий вузол, тут звичайний вузол, опорний вузол. Розкоси. Ці всі елементи потрібно з'єднувати між собою, тому поговоримо про з'єднання елементів металевих конструкцій. Є основні три типи з'єднання. З'єднання болтове, заклеплювальне та з'єднання зварюванням. Перший тип з'єднання – це роз'ємне з'єднання, другі два – нероз'ємні.
Також ви бачите типи з'єднань в реальному житті, тобто закріплювальні, болтові, зварювальні. І я також дала вам приклади мостів з заклеплювальним з'єднанням. Дуже достатньо витончено виглядають і, до речі, теж дуже відомий корабель «Титанік», він теж був з ці листи обшивки, вони теж були з'єднаннями заклеплювальними. І, в принципі, кажуть про те, що це була одна з причин, чому він все ж таки пішов під воду, через те, що заклепки були не дуже гарно зроблені, вони торчали і їх, по суті, зрізало. І вода почала потрапляти всередину. Тому є плюси, є мінуси, але чудовий приклад архітектури ви бачите. В наш день найбільш розповсюдженим з'єднанням є зварювальне та болтове, і ми більш уваги зараз приділимо зварювальному з'єднанню. Як ви бачите, шви зварювального з'єднання можуть бути різними, через те, що елементи по-різному можуть накладатися чи стикуватися один між одним. Цей тип з'єднання – це стикове, елементи стик в стик зварюються, ось зварний шов. Другий тип – кутовий, ось шов на куті. В – це тавровий, тобто пластина чи елемент ставиться перпендикулярно. Г – в напуск, тобто накладаються елементи, і торцеве, тобто приєднання елементів, і торець зварюється. І перед вами приклад вузла металевої будівельної ферми з з'єднанням стрижнів через проміжний елемент. Ось у нас допоміжний елемент пластини, через яку елементи, такі як кутики, накладаються і навколо приварюються до цієї пластини. Тобто основні елементи – це ось ці кутики і ось ці. Але вони мають між собою з'єднуватися через допоміжний елемент. Наступний розділ нашої лекції – це правила виконання проєктної та робочої документації металевих конструкцій. Зміст і оформлення креслень металевих конструкцій має відповідати вимогам стандартів єдиної системи конструкторської документації ЄСКД. До складу проєктної документації включають пояснювальну записку, креслення загального виду конструкції або споруди, креслення вузлів металевої конструкції, технічні умови і розрахунки. До складу основного комплекту робочих креслень металевих конструкцій марку КМ включають загальні дані, навантаження та впливи на металеві конструкції, навантаження на фундаменти, креслення загального виду металевих конструкцій будівлі або споруди, схеми розташування металевих елементів металевих конструкцій, креслення елементів металевих конструкцій, креслення вузлів металевих конструкцій, специфікації металопрокату виробів і розрахунків. Ми з вами сьогодні роздивимося креслення вузлів металевих конструкцій.
Взагалі, існують дві системи налаштування проекції на комплексному кресленні – європейська та американська. В Україні прийнято в загальному вигляді європейську систему. Але саме на кресленнях металевої конструкції використовується американську систему. В ній вигляди зверху креслять над головним виглядом, тобто ось у нас приклад, да? Головний вигляд, вигляд зверху, вигляд знизу під головним виглядом, вигляд зліва, зліва і вигляд справа ви креслять справа. У кресленні металевих конструкцій, до того ж, ці вигляди, крім головного, позначаються як розрізи. Тобто от цей вигляд позначений ось таким чином. Тут ви бачите символ січної площини підписано 1, 1, і вже над самим виглядом ви вказуєте 1, 1, тобто це назва вигляду. До того ж, зверніть увагу, що самі розрізи не перетинають, вони знаходяться за межами фігури. І ще тут дуже важлива інформація, що ось ці зрізи на кресленнях вказують лінійними розмірами, тобто не десь ось так, а прив'язку лінійну. Ось таким чином. Рекомендовані масштаби для геометричних схем 1 до 100, 1 до 200 і 1 до 400, а для креслень вузлів 1 до 10, 1 до 15, до 20 і до 25. Розташування видів по американській системі. На виглядах і розрізах елементів показують всі видимі частинки, що знаходяться в безпосередній близькості від спостерігача, а невидимі показуються тільки ті, які розташовуються впритул до видимих. Тепер зупинимося на цьому місці, і я покажу приклад на кресленні. Перед нами приклад креслення, який ми з вами виконуємо. Це, знову ж таки, приклад, ми бачимо розміщення проекції в американській системі, тобто головний вигляд, ми бачимо січну площину, яка проходить над деталлю, тобто це вигляд зверху, а тут січна площина проходить по вузлу, тому це розріз. Звертайте на це увагу. Сама деталь та аксонометричне зображення. Повертаємося до проекції, тобто ми бачимо, що у нас деталь одна, потім пластина, до якої приєднується, і знизу є, наприклад, два кутика. Ось вони. Але їх ми не показуємо, тому що ми показуємо штриховою лінією тільки ті елементи, які впритул приєднані до видимих. Місце виконання розрізів на креслення суворо не фіксується і визначається зручністю читання кресленника і наявністю вільного місця на аркуші, а перетини прокатних профілів на розрізі не штрихують. Знову ж таки дивимося на приклад. Ось, як ви бачите, розріз 2-2, перетин профілів ми не штрихуємо, а заливаємо.
Зверніть увагу на умовні позначення швів зварних з'єднань. Різні шви по-різному позначаються, щоб ви на кресленні зрозуміли, який саме шов та його розмір. Ось так у нас шов стиковий суцільний позначається і вказується розмір, шов стиковий уривчатий, шов кутовий тавровий напуск суцільний, шов кутовий тавровий напуск уривчастий, шов у напуск контактний точковий, шов електрозаклепковий у напуск. І стосовно розмірів, вказується товщина кутового шва, тобто ось число вказує товщину шва, товщину стикового шва, коли елементи в стик з'єднуються, і знову ж таки число вказує товщину. Товщина кутового шва по незамкненому контуру, ось він, по замкненому контуру, тобто число вказується в замкнений контур чи не в замкнений контур. Товщина та проєктна довжина кутового шва. Це товщина, а ось вказується довжина. Розмічувальний знак на плані в перерізі. Повертаємося до нашого прикладу, і ми бачимо позначення зварного шва і товщина шва. Так само на вигляді зверху показаний зварний шов і його товщина. Не забуваємо про аксонометрію, також позначений зварний шов, і тут так само. А тепер поговоримо про зображення конструкції. Металеві конструкції зображають схематично, тобто це геометрична схема, напівсхематично і детально. Роздивимося перший тип – схематичний. Це геометрична схема. Ось вона перед вами. Замість елементів конструкції їх положення показують товстими лініями, і розмір, тобто відстані між вузлами точками перетину осьових ліній, наносяться над стрижнями без ліній виносок, тобто прямо по лінії, без виносних ліній та розмірних ліній. Напівсхематичне зображення показується зовнішні контури конструкції з деталізацією і розмірами їх основних елементів в межах масштабу. Тобто ось позначення елементів. Ці елементи показані вже детально, а ці схематично. І щоб ви бачили, ось так виглядає дійсно металева ферма, а ось це її, наприклад, напівсхематична чи взагалі геометрична схема. І приклад вже детального зображення показується у всі видимі частини з'єднань, що розташовані у грані, найближчі до напряму погляду. Проектне креслення допускається умовне позначення і розміри профіля вказувати біля зображення стрижня, тобто ось зображення стрижня, і ми вказуємо, що їх кількість 2, елемент 70 на 50, товщина 8 і довжина. Так само ось, наприклад, виноска, що це лист 8 мм товщиною 400 на 200.
Також є ось такі схематичні схеми, але вказується, де і які кутики розміщені і скільки їх. А ось приклад вже самих вузлів. Вузол нижнього поясу, вузол верхнього поясу. Наступний приклад – це вигляди вузла металевої конструкції, головний вигляд, вигляд зверху. Аксонометричне зображення вузла металевої конструкції – це той самий вузол, який нам потрібно зробити на роботі. Ви бачите перед собою сортамент прокатної сталі, ось він, номер профіля і ось ці значення для того, щоб правильно його викреслити. Одразу скажу, що в масштабі 1 до 10 і менше ви вже більш схематично вказуєте ось це зображення, він ось таким чином буде виглядати. Але в нашій роботі, для того, щоб ви потренувалися, ви будете виконувати її в комп'ютерних програмах, тому ви можете більш детально ось це все пропрацювати, ви гарно збільшите зображення, тому використовуєте значення радіусів і прив'язок з цієї таблиці сортаменту. І ось вже це наша робота. Давайте роздивимося детально, що нам потрібно зробити. З верху прикладу я вам написала і зміст завдання. Це покрокове виконання вашого кресленика. Перше. Викреслити геометричну схему в зазначеному масштабі, позначити вузол. Ось наша геометрична схема, ми її викреслюємо схематично, позначаємо, який саме вузол ми виконуємо. Ось він, це четвертий вузол. Друге. Викреслити вузол в трьох проекціях в масштабі 1 до 10 з усіма наведеними розмірами та позначеннями. Ось три проекції, тобто, по суті, дві проекції і розріз вузла. Вказати саме ці розміри, вказати позначення елементів, вказати напрям погляду і вказати зварні шви. Третє. Побудувати аксонометричну проекцію вузла прямокутною ізометрією. Тобто це саме цей вузол з цими розмірами просто в аксонометрії, і вказати деталь, яка у нас використовується для з'єднань. Робота виконується на форматі А3. Тобто ось ця робота закомпонована на форматі А3. Тому ваше завдання перекреслити саме в цих розмірах. Уважно дивіться на розміри деталі. Тобто, по-перше, ці розміри позначені і відповідно у позначенні деталі, тобто вам зручно використовувати, дивитися і як, і на позначення. І ось окремо винесена деталь. Тобто ось я вам раджу починати з самої деталі ось цю проекцію. Далі накреслити кутики, приєднання, знову ж таки, побудувати проекцію в вигляді зверху, знову ж таки, верхня пластина. Ось, знову ж таки, ця деталь, ось її розміри, її товщина. Тобто, дивіться, ось ця товщина, ось це її габарити.
Два кутики. Знову ж таки, з сортаменту ви знайдете всі додаткові елементи для того, щоб накреслити профіль. Ось позначення, що це, тобто ви дивитеся, ось його розмір 200, повертаєтеся до таблиці сортаменту, ось це значення D, да, тобто 200 дивимося, от якраз останній, номер профілю 20, 200, і ось ці значення, які нам потрібно використати. І таким чином креслимо два кутика головних, два додаткових, деталь і другу деталь. Обов'язково вказуємо привітки про діаметр отворів, що зварні шви використовуються стандартом електродами типу, висота катетів зварних швів 6 мм, зрізи відстані між елементами 40 мм. Все, що чорним, вам потрібно виконати для того, щоб ознайомитися з тим, як виконувати кресленик. Все, що червоним, ви не пишете. Це для вашої зручності, для того, щоб ви одразу бачили послідовність виконання креслення. Наостанок я хочу показати вам приклади кутових елементів. Зверніть увагу, що тут у нас з'єднання збірне, тобто збірно-розбірне. Ми його не креслимо, але можемо подивитися, як воно зроблено. І так, на цьому ми завершуємо. Лекцію завершено. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам лекція була цікава і ви щось нове пізнали. Дуже важливо, коли ми виконуємо креслення, розуміти, що ми робимо, тому на це і ця лекція спрямована. Тому при виконанні кресленника аналізуйте зображення, а не перекреслюйте просто-напросто. Дякую за увагу. Гарного дня!